Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку з 27 січня до 2 лютого. І я вже взагалі-то перемішала, тільки що то я словами запуталась. Ну що ж, як зазвичай починаємо з овнів і дивимося, що чекає овнів. Ви знаєте, нульовий знак, якийсь новий початок, якесь, знаєте, імпульс новий, щось робити, творити, якийсь проект у вас з'явиться, якесь бажання, можливо, в когось з'явиться знайомство, нові друзі, нове місце проживання. Якось, знаєте, маєте шанс почати щось спочатку, своє життя, якийсь період в житті. Тобто це карта дуже хороша. Це може бути і про ваших дітей, народження дітей, внуків. Ось, знаєте, як то кажуть, порося поросилося, оце теж. Песики народилися, в когось що за, ну, по-різному. Ось, дуже хороша карта, приємна карта. Карта радить з легкістю до всього відноситися, інтуїтивно, звичайно, імпульсивно, креативно. Ось. Ще по здоров'ю, наприклад, тут все добре, якщо ви хворіли, то ви одужуєте або вже ви одужали. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, у вас якісь, ну, скажімо так, це можуть бути і головні болі, це можуть бути і якісь, скажімо так, страхи в голові. Поганий сон може бути цей тиждень, щось вас тривожить, щось вас залякує. Це можуть бути дійсно прильоти по цій карті. По цій карті можуть бути просто депресії, страх перед майбутнім, страх перед одруженням, перед розлученням, перед чимось, страх перед чимось. Ця карта зазвичай вона радить нам подивитися саме страхові у вічі. І тоді ви побачите, що то за страх. Придивіться до нього. По здоров'ю я вже сказала, це може бути головна біль, це може бути мігрені і депресії теж. Тепер у нас близнюки. Дорогі близнюки. О, хороша карта. Дивіться, справедливість. Ну, по-перше, старший аркан. Дуже важливий тиждень. Якесь вибивання якихось документів. Добиватися справедливості. Карта так і радить. Добивайте справедливості. Йдіть чітко, впевнено до своєї мети, до того, чого ви хочете досягти, свої цілі. Досягайте їх, ви досягнете. Ось.
шаблею, вогнем і мечем, ось так. Вибивання документів. Це можуть бути якісь суди, суди по справедливості. Виборюйте свою позицію, шукайте підтримки, шукайте людей, які будуть на вашому боці. Знаєте, це навіть можна сказати, групу підтримки шукайте свою. Ось, вибивайте все, просто так нікому нічого не дасться. І ця карта, вона радить, вибивайте це все. Свої документи, свої можливості, свою справедливість, якось так. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, старший аркан Маг. Ви знаєте, ця карта, я люблю цю карту. Чому? Тому що вона дає нам можливості. Людина, яка хоче, знаходить можливості. Людина, яка не хоче, вона шукає причину. Ось. А ця карта дає можливості. І тут залежить від вас, як ви скористаєтесь цими можливостями. У вас з'явиться на ваші певні забаганки, певні цілі, певні мрії, з'явиться якийсь ресурс. У кого з'явиться час, у кого з'являться гроші. І тут залежить від вас, як ви будете діяти. Чи будете ви свою ціль бачити попереду і йти до неї. Якісь мрії, можливо, ваші. Ось якось так. Карта хороша, все у ваших руках. І як ви візьмете ці прибори, так воно і буде. Тобто, що візьмете в свої руки? Бажаю успіху! Тепер переходимо до левів. Дорогі леві, це ваша карта. Я би сказала, що це король. Тут не написано, але я чомусь впевнена, що це король, тому що тут пишеться ці жезли. Ось, ну, виглядає король. Дивіться, дорогі леви, це ваша стихія. В першу чергу ваша стихія, ви як риба у воді. Ви енергійні, ви амбіційні, у вас все вийде, ви зможете когось організувати, когось покорити, когось підчинити, завоювати і тому подібне. У вас це вийде. Організація якихось справ, особливо у суспільстві, ззовні, тобто не якщо це стосується роботи, ви зможете організувати якусь роботу, якийсь колектив. В принципі, карта ця дуже активна, дуже амбіційна, це і підвищує вашу кваліфікацію, і, можливо, хтось отримує крісло, хтось отримує повагу, визнання. Це карта така, знаєте, яка викрутиться, вистоїть, тому що це, ну, скажімо так, це королі зазвичай це і є вогонь. Ось, а плюс ще король вогню, це ого-го, скажімо так. Тепер у нас діви. Діви, дорогі діви, що вас тривожить? Якась тривожність, наскільки я зараз бачу, по місяцю іде якась тривожність. Що можна сказати по цій карті? Це якісь можуть бути ваші страхи, але страхи, знаєте, якщо ось тут страхи були в голові, так, їх з ними легше справитись, ніж з тими страхами, які у вас всередині. Ці страхи, вони серйозніші. Це можуть бути не просто депресії, а якісь психічні можуть бути. Я не говорю про всіх. У окремих випадках можуть бути якісь розлади, психічні розлади. Знаєте, маніакальні якісь, привижатися щось може, всі готують якийсь заколот проти вас, всі проти вас. Це може бути так. Бажано, якщо ви відчуваєте рідну людину коло вас, яка, ну, скажімо так, уже має якісь шизофренічні ці, треба обов'язково звернутися до спеціаліста. По цій карті також проходять венеричні хвороби. Теж будьте обережно, якщо ви якісь, знаєте, стосунки одноразові заводите. От я так скажу, щоб нікого не ображати. Будьте просто обережні. Ця карта і обман, ця карта і затуманення, ця карта і підстав, плюс ця карта і зради. Ось, зради, брехні, хтось може вам запудрювати очі, вуха і тому подібне. Будьте просто обережні. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, а ви таке враження в дорозі. В дорозі мчитеся до перемоги, до успіху, до визнання. Це карта дійсно амбіційна, карта така динамічна. Тиждень буде такий в польотах, в роз'їздах. Купити, продати, щось туди, сюди, можливо, у когось відрядження одне, ще не закінчилося одне, почалося друге. Карта, в принципі, по-перше, старший аркан важливий, це потужна карта, скажімо так. Я вже говорю, як Зеленський, дуже потужна карта, велична карта така. Ось. Це хтось, можливо, купить машину, хтось, можливо, машину продасть, купить велосипед, але це рух, рух вперед, рух до свого, скажімо так, прозріння, до свого Можна ще сказати, навіть, знаєте як, коли людина розвивається теж у якомусь напрямку, теж йде по цій карті. Здоров'я буде прекрасним, ви себе будете чудово почувати. Ось, і, ну, тут, ви знаєте, ви переможець. Під кінець тижня ви будете переможець, якщо не кожного вечора. Сядете на диван і так, ух, втомилася. А завтра то-то, то-то, то-то ще зроблю. Оце якось іде по цій карті. Тепер у нас ці скорпіончики. Дорогі скорпіони, трічка мечів, це болюча карта, це страждання, це якась хтось скривдить. Скоріше за все, ви щось не помічали. Вам, можливо, натякали, вам, можливо, хтось щось сказав. Ви цього не хотіли бачити, тому що перед трічкою йде двічка, а двічка завжди увага. Я завжди говорю по цій карті, увага, щось ви не помічаєте, від чогось ви закриваєтесь. І от людина, яка хотіла, знаєте, жити, можливо, в рожевих окулярах, тепер буде страждати. Тобто, ви не помічали, що чоловік зраджував, а тепер він каже, а я йду до другої. Ваша дитина може просто щось, знаєте, болюче дуже сказати. От, наприклад, дитина говорила болюче про когось іншого, а ви, ах, добре, що не про мене. Або ваша подруга там, наприклад, а, добре, що не про мене, сплетні не про мене. А тут хух, і на вас. Розумієте? Тобто, ви вже помічали, що хтось був нещирий, хтось був зрадливий, ось, але ви цього не хотіли бачити. Також по цій карті можуть бути сердечні приступи, будьте обережні, серце буде боліти, втрата якась. Ну, зараз, в принципі, у час війни не звикати. Немає ні однієї сім'ї, в кого би не служили, не воювали, не загинули. Розумієте, тепер вже у всіх якась біда. Ну, скажімо так, якщо вам повезло, то значить вам повезло. Або у вас уже родичів немає, розумієте, якось так. Тяжка карта, але її треба пережити. Її треба пережити. Просто, ну, виплакатись. Її просто так рукою не відмахаєшся. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці. Імператриця. Імператриця говорить про багатство, про успіх, про якесь, знаєте, стабільне ваше приземисте таке земне коло. Скажемо, я поясню трошечки так, це дуже газдярська карта. Я не знаю, чи я правильно виразилась, чи ні. Це така газдиня, жінка-газдиня, хазяїн, хазяйка. Ось, це коли Така материнська любов, щира любов. Якщо ви з кимось знайомитесь, ви відчуєте себе богинею, богинею красоти і щастя. Ось якось так. Це і материнство, це і добробут, це і злагода, і щастя, і затишок. По цій карті проходять дуже такі найприємніші моменти в житті, але, знаєте, не такі емоційні, вони більш приземлені. Ви просто відчуваєте, вам добре, ви відчуваєте, що у вас все в порядку, ви відчуваєте, що у вас люблячі люди коло вас. Це, звичайно, і очікування дитини, а можливо, і народження дитини. Ось, хтось поміняє з жінок статус. Статус, наприклад, одруженої жінки. Так, тепер йдемо до козирогів, здається. Так, козироги, п'ятірочка кубків. Печалька. Печалька – це емоційні, низькоемоційні вібрації, скажімо так. Це коли ви розчарувалися в комусь, в чомусь. Коли у вас відібрали найкращу іграшку. От уявіть собі, у дитини відібрали найкращу іграшку. Або, наприклад, вам щось пообіцяли і в самий-самий останній момент відмовили. Це болюче, дуже болюче. Але ви закривали на дещо очі, ви не хотіли щось бачити. А ви, можливо, вдягали рожеві окуляри. Це також може бути якась новина, тому що це емоції, це звістки, це почуття, хтось вас скривдив, хтось вам зрадив. Розумієте, так воно боляче, але це емоційно. Скажімо так, це емоції. Це теж треба просто пережити. От і все. І шукати виходу, тому що не концентруйтеся на тому, що розбилось, а концентруйтесь на тому, що ще залишилося. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, у вас двічка монет, якісь переміни йдуть. Найстабільніше, що приходить, це переміни. Найстабільніше, що є, це переміни. Ось якось так кажуть. Здається, про це говорив Кроулі. Ось, двічка монет, переміни, нестабільність, розхитування ситуації. Можливо, ви будете намагатися втримати ситуацію. По цій карті, ви знаєте, особливо фінансову, можливо. Ось, хтось буде розкачувати, хтось буде розганятися. По цій карті дуже важко розганятися, тому що диски розкрутити не так легко, мої дорогенькі. Але готуйтеся до перемін. Тепер переходимо до рибок.
Дорогі рибочки, а у вас вісімка монет. Це робота. В принципі, дивіться, хтось святкує, хтось відпочиває, а вам не до свята, вам не до відпочинку, ви зайняті, ви навіть не відволікаєтесь. Тобто будуть багато замовлень, якщо ви підприємець. Буде багато роботи на роботі, якщо ви на когось працюєте. Можливо, у вас буде багато роботи вдома. Це якісь контракти, це якісь домовленості. І від вас требує ця карта усидчивості, зосередженості і зробити роботу. В принципі, ця карта дає і гроші, але тільки за вашу працю. Просто так вам ніхто нічого не дасть. По цій карті ви повинні, скажімо так, добре попрацювати. І якщо візьмемо на дні, у нас іде туз або лицар. От я тут не зовсім скажу, але дивіться, іде якийсь імпульс. Я би сказала, що по цій карті, якщо будете працювати, буде і визнання, буде натхнення, у вас якісь, знаєте, переміни якісь ще йдуть, от якось так, мої дорогенькі. Гаразд, мої любі, бажаю вам гарного тижня, мирного тижня. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна. На все добре.